Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні буде відеогляд на різні типи регуляторів швидкості вентилятора, тиристорні, трансформаторні та конденсаторні. В якості тиристорного регулятора швидкості я обрав ВЕНТС РС один триста найдоступніший. Серед трансформаторних ми будемо використовувати ВЕНТС РСА п'ять Е два П та конденсаторний регулятор у нас буде з Wi-Fi та дистанційним пультом керування. В якості вентиляторів я обрав шумоізоляційний вентилятор ВЕНТС ТТ сайлент-М сто п'ятдесят діаметру. В якості відцентрового вентилятора у нас буде використовуватися ВЕНТС ВКМ двісті п'ятдесят та осьовий вентилятор ВЕНТС ОВ два Е триста. Тиристорні регулятори швидкості найпопулярніші та найдоступніші. Завдяки ним можна плавно регулювати швидкість обертання вентилятора. Регулювання швидкості здійснюється за допомогою зменшення або збільшення напруги. Завдяки цьому приладу буде показувати швидкість обертання вентилятора. Цей прилад буде показувати напругу та інші показники. Давайте вімкнемо вентилятор. дві тисячі п'ятсот обертів приблизно, напруга двісті двадцять сім вольт, споживання п'ятдесят чотири вати. Будемо зменшувати. Оберти зменшили до сімсот шістдесяти обертів за хвилину. Напруга сто тринадцять вольт. Можете чути неприємний електричний гул. Для шумоізоляційного вентилятора це дуже і дуже неприпустимо. Тому тиристорні регулятори швидкості я використовувати вкрай не рекомендую. Тепер черга трансформаторного регулятора швидкості. Регулювання швидкості здійснюється ступінчато, також за допомогою зменшення або збільшення напруги. Давайте вімкнемо наш регулятор на першу швидкість на мінімальну. Швидкість обертання вентилятора дев'ятсот двадцять, дев'ятсот тридцять обертів за хвилину. Напруга сто дев'ять вольт, споживання дев'ятнадцять і шість ватт. Неприємного електричного гулу в нас немає.
Ідеально підходить для шумоізоляційного вентилятора, для того, щоб була максимальна тиша. Неприємний мінус трансформаторного регулятора швидкості – це те, що витрачається приблизно десять ват на споживання самим трансформаторним регулятором. До регулятора швидкості споживання двадцять сім ват, після дев'ятнадцять ват. Вімкнемо третю швидкість. Споживання сорок сім ват, на вентилятор тридцять сім. Приблизно десять ват витрачається на сам регулятор швидкості. Конденсаторний регулятор швидкості з Wi-Fi та пультом дистанційного керування. Вімкнемо спочатку на першу мінімальну швидкість Low. Спочатку вмикається на повну свою потужність двісті тридцять два вольти, потім перемикається на мінімальну сто сім вольт, вісімнадцять ват споживання та швидкість обертання нашого вентилятора дев'ятсот тридцять п'ять обертів за хвилину. Неприємний електричний гул двигуна відсутній, тому досить гарно підходить до шумоізоляційних вентиляторів, де потрібна максимальна тиша. Вімкнемо середню швидкість. сто вісімдесят сім вольт, сорок п'ять ват, дві тисячі сто чотирнадцять обертів за хвилину. І максимальна швидкість двісті тридцять два вольти, п'ятдесят чотири вати, дві тисячі п'ятсот тридцять чотири оберти за хвилину. Також можна вмикати та вимикати світло. Ось додатковий роз'єм. Також є таймер затримки вимкнення вентилятора на одну, дві, чотири або вісім годин. Протестуємо, як працюють регулятори швидкості з вентилятором ВЕНТС ве ка ем двісті п'ятдесят.
З регулятором тиристорним ВЕНТС РС один триста також присутній неприємний електричний гул двигуна. Трансформаторний регулятор. Перша швидкість мінімальна. Неприємний електричний гул відсутній. Конденсаторний регулятор швидкості з пультом. На першій швидкості напруга впала менше сорока вольт. Заявлена потужність вентилятора сто дев'яносто чотири вати. Даний регулятор швидкості найбільше підходить для потолочних вентиляторів максимальною потужністю не більше трьохсот ват. Вімкнемо середню швидкість. Напруга піднялася до сімдесяти трьох вольт. Обертання вентилятора. Електричного гулу немає, але на першій швидкості він не підходить для регулювання швидкості нашим вентилятором. Ну, максимальна швидкість, вона у нас пряма. Знову вімкнемо low, менше сорока вольт. Для даного типу двигуна або потужності даний конденсаторний регулятор не підходить. Останній для тесту вентилятор у нас осьовий ВЕНТС ОВ два Е триста.
Також присутній трохи електричний гул, але не так сильно виражений. Трансформаторний. Перша мінімальна швидкість. Жодного електричного гулу. Конденсаторний регулятор швидкості. Вімкнемо на мінімальну low. Спочатку максимальна напруга, потім перемикається на першу швидкість. Ми можемо бачити напругу в тридцять сім тридцять шість вольт. Це дуже і дуже мало. Заявлена потужність вентилятора сто сорок п'ять ватт, також забагато для нашого конденсаторного регулятора. Вімкнемо середню швидкість. сімдесят шість вольт. Також замало. Електричного гулу немає. І максимальна потужність. Знаю, деяким з вас буде цікаво, що знаходиться всередині конденсаторного регулятора швидкості. Релюшки, які перемикають. І ось один наш конденсатор на три мікрофаради.
Та другий на два з половиною мікрофарада. Сподіваюсь, досить наглядно та чутно була різниця між тиристорними, трансформаторними та конденсаторними регуляторами швидкості. Придбати будь-яке вентиляційне обладнання ви можете в компанії О В К Комплект, ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!